Нарешті моя земелька приїхала, так що кашпошечки мої, які чекали, вже будуть скоро висаджені. Все повисаджую. Так, кашпохи мої висаджуються, дійшов до, до них час, руки. Я трошки вже, звісно, висаджувала, але дуже мало. І не встигаю, от реально не встигаю щось. Хоча, чесно кажучи, кожен рік думаєш, що не встигаєш, а потім все одно, все рівно встигнеш. Тому починаю з кашпошками працювати. Набиваю землю, набиваю отак прямо під, під горочку, бо вона потім все, все рівно присяде, буде поливатись і присяде. Землі, звичайно, дуже йде багато на кашпо. Так, це безспорно. Але я використовую чистий субстрат для кашпо. Я не додаю ні землю ні з городу, ні з лісу. Чистий субстрат. От мішечок один закінчився. Йдемо за новим. Розпаковка нового мішечка. Цей горщик у мене три і сім літрів. Так, набираю е, петуньки. Це в мене ампельна петунія. Я її спочатку саджу в стакани, вона в мене доростає до такого стану. Вже гарненька, коренева. І висаджую в такому стані їх вже у кашпо. Також в кожне кашпо я кладу добриво пролонгованої дії. Осмокот. Є воно різне, в різних е- видах, скажімо так. Я використовую такі таблеточки. Одна таблеточка розрахована на горщик до трьох літрів. У мене горщик до п'яти літрів, то сюди я додаю дві, де півтори, отак, якраз це е, норма для цього. Роблю дірочки. Легко і просто. Кинула осмокотика туди. Достала петунійку з стаканчика. Вставила, прижала. Готово. І продовжую в тому ж дусі. Дірочка, осмокотик, квіточка. Так, все готово. Ну, як все, частина. І трошечки проливаю. Не багато, не треба багато заливати. Трошки так. Хопа. Навіть отак от десь оцей стакан на три кашпошки. Частина зроблена, вісюльки розвішані, залишилось тепер їх порозвішувати по своїх постійних місцях. Зараз цим і займусь. А я знов продовжую висаджувати трохи в іншій одежі, бо це трошечки інший день. А я все продовжую висаджувати. Що хочу сказати, і така петунія, пересаджена у більший об'єм землі, вона просто на очах починає рости. І буквально через пару тижнів вона стане ось такою. Пішли покажу. А ось такою. Оці реально буквально висаджені тижні два-три тому. Вона дуже швидко набирає силу.
І з такою петунією вже треба теж трошечки попрацювати. Треба її формувати. Не всю, от е, залежить теж від сорта. Деякі сорти дуже класно ростуть самі, такі шапки формують, і я їх навіть не трогаю. А деякі, бачите, воно повипускало палки в різні боки. Ну, це не діло, це треба порізати. Беру ще один і йду різати. Бачите, на прикладі цього, він оце якісь палки повипускав, це не діло. Треба, щоб він був більш пишніший, тому я беру і отак безжально, <laughs> безжально обрізаю по, по горщику. І ось така кулька, бачите, виходить. Просто навіть на око беремо і робимо шапочку. Зараз покажу сорт, от який я ні разу не обрізала, і він сам, дивіться, і він ідеальною такою шапкою росте. От я не бачу, що тут взагалі щось треба підрізати. Гарно, класна кулька. Отлично. Так, і ще от такі екземплярчики теж попадаються. Бачите, з одної сторони він тільки повипускав, оце поперла з одної сторони, тут нічого нема. Тому беремо і тільки цю сторону ріжемо. Ось такі кольки робимо. А оце ж все обрізане ми можемо поставити на черенкування, і буде в нас мільйон петуній. І ще один немаловажний факт. Бачите, як висять? Оце вже неправильно, <laughs> не робіть так. Я зараз їх всіх обчікаю і розвішу десь на от такій відстані один від одного, щоб вони гарно розвивалися. Це в мене було тимчасово, зараз все це виправимо. Тобто їх треба вішати на відстані. Так що такі справи. Зараз ту партію розвішую, стаю, набиваю вазони на нову партію, це буду чікати, розвішувати. Ось такі справи на даний момент.